Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо не прості вареники, а справжнісінькі італійські равіолі. Але з наших українських продуктів. Всі інгредієнти, як завжди, доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. На робочу поверхню висипаємо борошно. Робимо невеличку ямку і кладемо туди манну крупу. Додаємо дрібку солі. Два яйця перемішуємо в мисочці і виливаємо. Замішуємо тісто. Додаємо також олію для еластичності, це може бути будь-яка олія без запаху. І починаємо замішувати тісто. Місити таке тісто досить нелегко і займається досить багато часу. У мене це зайняло десять хвилин. Вимішувати тісто потрібно до того моменту, поки воно повністю не перестане липнути до поверхні та до рук. Замісивши тісто, кладемо його в пакетик і залишаємо на півгодини. Можна залишити на довше. Чим більше часу, тим легше буде в подальшому з ним працювати. Начинка досить проста, це сир, одне яйце і дрібка солі. Також можна додати зелень. Робочу поверхню присипаємо борошном, розкачуємо тісто максимально тонко, буквально, щоб тісто було товщиною не більше одного міліметра. Кружечки вирізаємо склянкою чи з такою формою, як у мене, і посередині кожного кружечка кладемо шматочок нашої начинки. Зверху прикладаємо іншим шматочком і виделкою придавлюємо краєчки. Виходить ось таке сонечко. Зробивши всі заготовки, закидаємо наші равіолі в окріп і варимо буквально три-чотири хвилинки з моменту закипання. Як тільки вони прокипіли в відповідний час, витягуємо їх і поливаємо соусом. Цей соус досить простий. Це буквально шматочок вершкового масла підсолюємо, додаємо шпинат, може бути будь-яка зелень, у мене це заморожений шпинат, і кладемо в мікрохвильову піч. До розігрітого масла зі шпинатом додаємо трошки чеснику і цим соусом поливаємо наші равіолі. І ось наші варенички а-ля равіолі готові. Дійсно чудова яскрава страва. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А також підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!